Добрий день, шановні колеги! Продовжуючи тему коректурні рамки як засіб інтелектуально-мовленнєвого розвитку дошкільника, сьогодні я пропоную декілька вправ та ігор, які я використовую в своїй роботі. Наприклад, ігри математичного змісту. Гра великі малі. Наприклад, використовую помпончики різного розміру. Маленьких тваринок будемо позначати маленькими, а великих великими помпончиками. Маленькі тварини. Кіт, качка, півень, курча, гуска, курка. І великі тварини: осел, собака, корова, свиня, овечка, кінь. Гра «Порівняй за розміром». Пропоную розкласти цифри від найменшої до найбільшої тваринки. Найменша у нас курча, цифра 1. Потім більше курка. Далі хто більший за розміром? Кіт. Далі качка. Хто більший за розміром? Півень. Гра «Тваринний світ». Пропоную порахувати свійських тварин та свійських птахів. Але спочатку накриємо квадратиками свійських тварин, а трикутниками свійських птахів. Осел – свійська тварина, собака, корова – свійська тварина, кіт – свійська тварина, свиня, вівця і кінь. І свійських птахів трикутниками. Качка, півень, курча, гуска і курка. Можна ще запропонувати такі завдання. <clears throat> Хто на третій картинці в першому рядку? Перший рядок, третя картинка. Собака. Хто її сусіди? Кіт і качка. Хто найшвидший у третьому рядку? Третій рядок. Кінь.
Хто найшвидший у другому рядку? Другий рядок. Корова. Хто зліва від корови? Півень. І справа від корови курча. Завдання на збагачення лексичного запасу та фонематичного слуху. Наприклад, по темі зима пропоную знайти картинки з ознаками зимової погоди і накрити їх синіми камінчиками. Зимові ознаки: завірюха, сніжинки, іній. По темі весна пропоную знайти явища природи та накрити зеленими камінчиками. Явище сонця, яке ми зустрічаємо, дощ, гроза. Також можна запропонувати знайти картинку за дії. Літає шпак, сонечко, бджілка, гримить, гроза, жалить, бджола, іде, дощ. Також можна запропонувати знайти слова, у яких один склад. Шпак, три, дощ, лист. Слова, у яких два склади. Вишня, брунька, сонце. Під час виконання завдань у дітей формується така важлива навичка, як концентрація уваги, а також зосередження на слуховому сприйнятті та розгляданні таблиці. Отже, впевнено можна сказати, що використання коректурних рамок у освітньому процесі є ефективним засобом у розвитку комунікативної здібності, креативності, пізнавальної здібності та самостійності дошкільника. Дякую за увагу. До побачення!